Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний десерт, який називається крем-карамель. І першим ділом ми приготуємо карамель. Для цього нам потрібно 140 грамів цукру та 50-60 грамів води. Цукор висипаємо в каструлю та додаємо воду і ставимо на середній вогонь. І не мішаючи, ждемо, поки сироп не закипить та не стане ледве коричнюватим. Ось тоді знімаємо з вогню та мішаємо його, щоб остановити кипіння. Готову карамель виливаємо у форму. Тепер наливаємо молоко у цю ж каструлю. Я беру літр молока, стільки влазить в мою форму, і доводимо його до кипіння. А тим часом розбиваємо 8-9 яєць у каструлю та додаємо 150 грамів цукру і це все збиваємо до однорідності. Не забуваємо додати трішки ванілі для смаку. Коли молоко почне пузиритися, знімаємо його з вогню та виливаємо у нашу суміш.
Ретельно перемішавши, виливаємо у форму. Яку я поставив у більшу посуду для того, щоб налити кип'ятку. Води наливаємо до половини форми. Тепер ставимо це в розігріту до 170 градусів духовку на 40-45 хвилин. Готовий десерт дістаємо із духовки, даємо вихолонути та ставимо його у холодильник на 10 годин. Пройшло 10 годин, ми дістали наш десерт. По краям проходимо ножем та викладаємо його на тарілку.
Ось така красота у нас получилась. Всім смачного! До зустрічі!